Депутати Полтавської обласної ради готуються до позачергової сесії. Зокрема, на засіданні постійної комісії з питань бюджету та управління майном присутні розглянули двадцять питань порядку денного.
Сьогодні у нас були питання, що стосувалися безпосередньо теплоенерго. Деякі моменти були по нерухомості, деякі моменти по змінам в статутному капіталі. В принципі, заради цього у нас збирається позачергова сесія. Крім того, ще одне з нагальніших питань наших – це приведення у відповідність до діючого чинного законодавства надання в оренду комунального майна.
Депутатська комісія погодила прийняття і винесення на обговорення сесії обласної ради методику розрахунку використання орендної плати за майно спільної власності тергромад, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Додав, це шлях до наповнення обласного бюджету.
Це методика, вона оновлює фактично господарські відносини використання майна. Це по-перше. По-друге, там є різні ставки залежно від суб'єкта, який користується майном. Враховані інтереси державних органів, враховані інтереси комунальних, враховані приватні інтереси і так далі, і так далі. Тобто це різні ставки.
За словами начальниці управління майном Полтавської облради, на сьогодні є методика, яка функціонує. Проте вона була затверджена ще у дві тисячі тринадцятому році. Кардинальні зміни відбулися у законодавстві, коли набрав чинності новий закон про оренду державного комунального майна, додала вона.
Ми напрацьовували протягом року, і даний документ попередньо був погоджений із антимонопольним комітетом. Що кардинально буде змінюватися, якщо підтримають депутати, проголосують. Ця методика буде набувати чинності з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Там чітко визначено, хто буде використовувати за гривню. Це використовувати будуть орендарі, які йдуть по другому переліку, а саме органи місцевого самоврядування, які фінансуються з обласного бюджету, Полтавської обласної. ЦНАПи, які надають послуги для наших містян. Це перший блок. Другий блок виводиться чотири відсотки надання.
На комісії обговорили і питання, ініційоване головою Полтавської обласної ради Олександром Біленьким, а саме діяльність департаменту капбудівництва Полтавської обласної військової адміністрації.
Нас не влаштовує діяльність голови за цей період, за рік. Ми звернулися до виконуючого обов'язки керівника обласної військової адміністрації Володимира Миколайовича Когута. Знайшли спільну мову, знайшли абсолютне розуміння того, що депутатів потрібно чути і з депутатами потрібно радитися.
Нагадаємо, на п'ятнадцяте серпня заплановано пленарне засідання сорок четвертої позачергової сесії Полтавської обласної ради восьмого скликання.